Постанова іменем України, вступна та резолютивна частина, двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, суддя Буського районного суду Львівської області Журибіда, присутня Дудка, за участю прокурора Буського відділу Золочівської окружної прокуратури Тхорик, захисника Скоробогатого, розглянув матеріали справи про адміністративне правопорушення, які надійшли від начальника управління стратегічних розслідувань у Львівській області про притягнення до адміністративної відповідальності Максимова Антіна Степановича, восьмого дев'ятого тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження, українця, громадянина України, директора Задвір'янського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Краснянської селищної ради Золочівського району, одруженого жителя села Задвір'я, вулиця Південна, чотири, Золочівського району Львівської області, за статтею сто сімдесят другою значком сім частиною першою, сто сімдесят другою сім частиною першою, сто сімдесят другою частиною сім, частиною, значком сім, частиною другою, сто сімдесят другою значком сім, частиною другою КУпАП України встановив, зважаючи на те, що виготовлення повного тексту постанови суду може бути витрачений значний час, вважає за необхідне проголосити в даному судовому засіданні її вступну та резолютивну частину. Керуючись статтею тридцять третьою, сороковою прим, двісті вісімдесят третьою, двісті сімдесят сьомою, п'ятою, двісті сімдесят сьомою, триста сьомою, триста восьмою КУпАП України суддя постановив Максима Антіна Степановича визнати винуватим з урахуванням положень статті тридцять шостої КУпАП у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого статтею сто сімдесят другою значком сім частиною другою КУпАП України, та накласти стягнення у виді штрафу в розмірі двохсот неоподаткованих мінімум доходів громадян, що становить три тисячі чотириста гривень в дохід держави. Стягнути з Максима Антіна Степановича в користь держави шістсот п'ять гривень шістдесят копійок судового збору. Відповідно до статті триста сьомої КУпАП штраф має бути сплачений порушником не пізніше, як через п'ятнадцять днів з дня вручення йому постанови про накладення штрафу, а в разі оскарження постанови не пізніше, як через п'ятнадцять днів з дня повідомлення про залишення скарги без задоволення. На підставі статті триста восьмої КУпАП у разі несплати правопорушником штрафу у вищезазначений строк постанова про накладення штрафу надсилається для примусового виконання до відділу Державної виконавчої служби за місцем проживання порушника роботи або за місцем знаходження його майна в порядку, встановленому законом. У порядку примусового виконання постанови про стягнення штрафу за вчинення адміністративного правопорушення з правопорушника стягується подвійний розмір штрафу та витрати на облік зазначених правопорушень. Постанова може бути оскаржена шляхом подання апеляційної скарги протягом десяти днів з дня винесення постанови до Львівського апеляційного суду. Підпис головуючий суддя. Судове засідання оголошено закритим.
Отже, тільки що суддя Буського районного суду Журебіда проголосив текст, короткий текст протоколу про притягнення, про притягнення Максиміва Антіна Степановича до адміністративної відповідальності. З чим я і вітаю всіх тих, хто засуджує, хто бореться з корупцією, в тому числі і себе, тому що я вважаю, що теж приклав до цього певні зусилля. Ну що ж, на цьому не закінчується історія Буського районного суду і корупції, яка існує в Красненській селищній раді. Ця історія буде продовжуватись і надалі. І я, наскільки мені вдасться, буду висвітлювати, буду показувати громадянам все, що робиться в цьому питанні. Дякую за увагу.